Вам копія?
Да, я его изучать, да?
Проведення обшуку в вказаному гаражному приміщенні.
Дати дозвіл слідчому у кримінальному провадженні провести обшук за місцем.
Надання дозволу на проведення обшуку у кримінальному провадженні номер
Штук. Коробки в кількості.
Злочинної організації, незаконне придбання, зберігання та збут наркотичних засобів, вчинених злочинною організацією, незаконне зберігання, придбання та збут наркотичних засобів у великих розмірах та незаконне
Статті 59 Конституції України ви маєте право на захист, який здійснюється адвокатурою України.
На Хмельниччині поліцейські затримали 9 учасників злочинної організації з числа мешканців Хмельницької, Київської областей та столиці, які спеціалізувалися на виробництві і збуті наркотиків. Організатор вже мав проблеми з законом за незаконні операції з наркотиками, тож, маючи певні зв'язки у кримінальних колах, підібрав собі помічників з таким же минулим. Він налагодив роботу двох лабораторій у приватних оселях столичних спільників, де за одну зміну виробляли від 1 до 3 кілограм метадону та амфетаміну. Надалі товар фасувався у пакунки від 500 грам до 3 кілограмів та через довірену особу організатора збувався роздрібним дилерам. Після отримання замовлення в закритих месенджерах або особисто ділки розповсюджували метадон та амфетамін методом з рук в руки або з закладок на території Хмельницької та Київської областей. Від продажу наркотиків організатор отримував до 5 мільйонів гривень доходу щомісяця, частину з якого розподіляв між всіма учасниками групи, а решту вкладав у розвиток наркобізнесу. За результатами проведеної спецоперації оперативники УСР в Хмельницькій області та ДСР Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області та співробітників обласного управління СБУ за силової підтримки КОРД та полку поліції особливого призначення в Київській області затримали організатора та 8 учасників злочинної організації. Під час проведення понад 60 обшуків серед іншого вилучили лабораторне обладнання, прекурсори та інші компоненти для виготовлення наркотиків, арсенал зброї, чорнові записи та 9 елітних транспортних засобів.
За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури. Усім затриманим повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття 255 «Створення та керівництво злочинною організацією, а також участь у ній». За скоєне фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.